13 серпня на проспекті Миру, будинок 60/1, квартира 1, сталася пожежа. Загинув, проживаючий за цією адресою, Стаднік Григорій Петрович. Робітники пожежної охорони та міліція, що прибули на місце події, виконали свої обов'язки і відповідно до цього небезпека була нейтралізована. Представник самооборони Андрій Ламзін, що знаходився неподалік під час цього трагічного випадку, більш детально розповів про те, що відбулося.
Проходивши біля свого двору, побачив, що з'їхалась міліція з пожарними. Підійшов, побачив, що вибиті вікна, вивалене щось з вікон. І дізнався, що сталося. Літній чоловік, який був паралізований, як мені сказали працівники міліції, закурив сигарку, та чи він зле йому стало, чи він
З огляду на цю подію хочеться ще раз нагадати: уважність, обережність з вогнем та цигарками, особливо у спекотній літній час, та дотримання елементарних правил безпеки допоможе зберегти ваше життя та життя ваших близьких. Прес-служба «Громадський контроль».